Після серії жорстоких злочинів у невеликому македонському містечку поліція розпочала полювання на того, кого преса встигла охрестити кічевським монстром. Коли ж його затримали і стало відомо, хто стояв за кривавими подіями у Кічево, страх жителів за власне життя швидко змінився на шок. Близько чотирьох років злочинець тероризував місто, а після того, як нарешті припустився помилки, зміг уникнути правосуддя. Через свою неймовірну жорстокість цей випадок став чорною сторінкою в історії Македонії, а незвичні обставини справи та особа вбивці дивують та лякають водночас.
For now, she's a Jane Doe.
шістнадцятого листопада дві тисячі четвертого року до поліції міста Кічево, Македонія, звернулась молода жінка, яка повідомила про те, що її шістдесятичотирирічна матір зникла. Того ранку пенсіонерка Мітра Сім'яноска, яка підпрацьовувала прибиральницею, пішла на базар, щоб зробити покупки, але додому так і не повернулась. Оглянувши будинок зниклої та опитавши її знайомих, поліція прийшла до висновку, що жінка, скоріш за усе, добровільно покинула місто. Справа у тому, що колишній хлопець Мітри погрожував їй, і багато товаришів зниклої припускали, що вона втекла подалі від нього. Правоохоронців задовольнила ця версія, а пошуки незабаром припинились. Кічево, маленьке провінційне містечко, рідко потрапляло в новини, а тим паче у кримінальні хроніки. Можливо, через це поліція та місцеві жителі так швидко поставили крапку на розслідуванні. Лише донька Мітри була впевнена у тому, що з матір'ю трапилась біда, тому вона звернулась до чоловіка, який жив всього в ста метрах від будинку зниклої, з проханням, аби він надав розголос у цій справі у ЗМІ. Сусідом Мітри був кримінальний журналіст на ім'я Владо Танескі, який погодився надати свою допомогу. Чоловік опублікував у газеті інформацію про зникнення, але це не дало жодного результату. Ні свідків, ні нових зачіпок у справі не з'явилось. Пройшло майже два місяці. дванадцятого січня дві тисячі п'ятого року місцевий житель нишпорив на покинутому будівельному майданчику, розташованому на околиці Кічево, в надії знайти щось корисне. Раптом він натрапив на оголене тіло, що лежало у неглибокій могилі. Хтось загорнув його в пластиковий пакет і спробував приховати під сміттям та важким камінням. На місце події одразу прибули правоохоронці. Вони встановили, що тіло належить зниклій Мітрі Сім'яноській. При більш детальному огляді місця злочину стало очевидно, що жінка перед смертю зазнала жорстоких тортур. Її ноги невідомий зв'язав телефонним дротом. Експертиза виявила у тілі жінки Д Н К ймовірного злочинця. Це свідчило про сексуальне насильство над жертвою.
На жаль, як це часто буває, збігів у поліцейській базі не знайшлось. Моторошним також був той факт, що хоч Мітра зникла майже два місяці тому, все вказувало на те, що увесь цей час вона була жива і померла лише за десять днів до того, як знайшли її рештки. Вбивця тримав жінку у полоні понад сорок днів, ґвалтував та катував, після чого задушив. Звістка про жорстоке вбивство швидко поширилась і налякала мешканців маленького тихого містечка. Однак уже незабаром, після швидкого розслідування, поліція запевнила громадян у тому, що вони можуть спати спокійно. Винуватців злочину затримано. Ще за тиждень до того, як було виявлено тіло Мітри, правоохоронці арештували двох двадцятирічних молодиків. Анте Рістескі та Ігор Мірческі були звинувачені у тому, що у грудні дві тисячі четвертого року увірвались до будинку літнього чоловіка, який проживав в сусідньому з Кічево селищі. Вони жорстоко катували його, включаючи й сексуальне насильство, пограбували, а врешті убили. Затримані зізнались у цьому злочині, однак стверджували, що не мають жодного відношення до смерті Мітри. Тим не менш, ні поліція, ні суддя не повірили підсудним. Рістескі та Мірческі визнали винними в обох злочинах і засудили до довічного ув'язнення. Процес над ними привернув увагу широкого загалу. Зала суду була переповнена глядачами та журналістами. Серед них був і Владо Танескі, який з самого початку уважно стежив за зникненням своєї сусідки. Після винесення вироку він узяв коротке інтерв'ю у родичів жертв, які потім додав у свій репортаж про суд над затриманими. Здавалося б, усе позаду, але у справі було кілька тривожних неспівпадінь. Обидва обвинувачених у день зникнення Мітри були на роботі, і це алібі підтвердили співробітники хлопців. До того ж, повторна експертиза показала, що Д Н К, знайдена на тілі жінки, не збігались ні з Д Н К Рістескі, ні з Д Н К Мірческі. Містом почали ширитись нові чутки про існування третього нападника, який усе ще ходить на свободі. Через три роки виявиться, що ці плітки правдиві. десятого листопада дві тисячі сьомого року п'ятдесятишестирічна Любіца Лікоска наприкінці свого робочого дня відправилась до супермаркету за покупками, але додому не повернулась. Через два дні її син повідомив про це до поліції. Жінка проживала у тому ж районі, що й Мітра Сім'яноска, і також працювала прибиральницею. Такий збіг насторожив слідчих. Вони почали досліджувати інші випадки, пов'язані із зникненням літніх жінок у місті, і натрапили на справу сімдесятитрирічної прибиральниці на пенсії Горіци Павлевської. Вона зникла у травні дві тисячі третього року. Тоді ніхто не припускав думки про те, що її викрали. У справі не було жодних зачіпок. Слідчі швидко закрили її, оголосивши про те, що Горіца, ймовірно, поїхала в інше місто, де з нею трапився нещасний випадок. Оскільки жінка не мала близьких родичів, які б наполягли на продовженні пошуків, ця історія швидко забулась. Але тепер, коли Кічево стало домом для серійного вбивці, справа Горіци набула нового розголосу.
третього лютого дві тисячі восьмого року водій вантажівки зупинився на узбіччі, щоб трохи відпочити і розім'яти ноги. Він саме проходив повз яр, коли його увагу привернула людська рука, яка стирчала з купи сміття. Поліція, що прибула на місце події, витягнула з яру тіло, загорнуте в пластиковий пакет. Воно належало Любіці Лікоскі, що зникла майже три місяці тому. Як і Мітра, перед смертю жінка зазнала жорстоких катувань. Її утримували в полоні, а вбили лише за кілька днів до виявлення решток. Вона була спокійною і доброю жінкою. Після виходу на пенсію почала прибирати будинки, щоб прогодувати родину, розповіли родичі Любіци під час інтерв'ю із Владо Танескі. шостого лютого журналіст опублікував статтю, у якій написав, що більшість місцевих жителів переконані у тому, що смерті обох жінок взаємопов'язані. Владо також повідомив про те, що його інформатор з поліції надав йому кілька деталей, з яких чоловік зробив висновок про те, що Мітру ймовірно викрали не з вулиці, а з власного дому, у той час як Любіцу серійник збив на автомобілі, але замість того, щоб відвести жінку у лікарню, він скористався її безпорадним становищем. Журналіст також додав, що хоч слідчі наразі нікому не оголосили про підозру, але за його даними розслідування йде до завершення і, скоріш за усе, справа буде розкрита. Тим не менш, перш ніж правоохоронці справді вийдуть на слід убивці, він встигне позбавити життя ще одну жертву. сьомого травня дві тисячі восьмого року в будинку шістдесятип'ятирічної прибиральниці Живани Темелковської пролунав телефонний дзвінок. Жінка підняла слухавку і почула голос чоловіка, який представився лікарем. Він повідомив, що її син потрапив у серйозну Д Т П і зараз перебуває у реанімації. Шокована Живана вибігла з будинку і помчалась у бік медзакладу, щоб побачити сина. Але усе це було обманом, щоб заманити жертву. Того ж дня син Живани прийшов додому і, дізнавшись від сусідів історію про те, як він потрапив в аварію і як його мати вирушила до лікарні, одразу зателефонував до поліції. Розпочались пошуки. Уже наступного дня мобільний телефон зниклої знайшли на узбіччі дороги в іншому кінці міста, далеко від дому, де проживала жінка. Поліція припустила, що його викинули з автомобіля, який рухався. Було очевидним і те, що Живана зникла не з власної ініціативи. Через тиждень, шістнадцятого травня, тіло зниклої виявили у віддаленій місцевості на смітнику. Вона була у тому ж стані, що й попередні жертви – побита, зґвалтована та задушена. Вбивця загорнув її тіло у пластиковий пакет. Єдиною відмінністю було те, що Живана, на відміну від інших жертв, яких знаходили оголеними, була одягнена у халат. Подальший огляд її тіла виявив тринадцять ран на черепі та п'ять зламаних ребер. Над жінкою знущались у дуже жорстокий спосіб. В її вагінальних та анальних отворах знайшли сторонні предмети та залишки сперми нападника.
Поліція провела повторну експертизу, співставивши Д Н К, знайдену на тілі Мітри і на тілі Живани. Її результати підтвердили те, що більшість жителів підозрювали уже давно. Нападником в обох випадках був один і той самий чоловік. Занте Рістескі та Ігора Мірчевські були зняті обвинувачення в смерті Мітри, але вони залишились за ґратами через злочин над літнім чоловіком. Люди Кічево живуть у страху та паніці після того, як на вихідних було знайдено ще одне тіло літньої жінки. Місцева поліція, а також жителі міста вважають загадкові зникнення та жахливі смерті Живани Темелковської та Любіци Ліковської роботою однієї людини – серійного вбивці. І найтривожнішим є те, що хоч його жертви відповідають чіткому профілю, ніхто не знає напевно, як вбивця обирає свої цілі. Мотиви кічевського монстра, писав Владо Танескі у своїх статтях, досі невідомі. Журналіст постійно тримав контакт із слідчими. Він також неодноразово спілкувався з членами родин загиблих жінок, намагаючись висвітлювати усі актуальні новини стосовно серійника. Окрім усього іншого, в своїх публікаціях Владо активно критикував поліцію за бездіяльність. Правоохоронці, відчуваючи тиск з боку громади та преси, змушені були працювати ще активніше. Намагаючись зловити кічевського монстра, вони склали психологічний профіль підозрюваного. Слідчі вважали, що ним був місцевий чоловік середнього віку, який добре знав Кічево. Він мав бути достатньо сильним фізично, щоб змогти приборкати своїх жертв. Найголовнішим було те, що убиті жінки, ймовірно, були знайомі із своїм катом. Про це свідчила відсутність ознак боротьби на тілах убитих. Складалось враження, наче усі жертви довіряли серійнику і не очікували від нього нічого поганого. Правоохоронці також вважали, що злочинець має високий інтелект і планує напади заздалегідь, діючи дуже організовано. Ознаки сексуального насильства в усіх справах дали підстави задуматись про те, що вбивця був збочинцем і мав проблеми з інтимом. Слідчі також були впевнені у тому, що він не мав спільників і завжди діяв самостійно. Цей профіль допоміг звузити коло підозрюваних до ста п'ятдесяти чоловіків. Усіх їх допитали і взяли зразки Д Н К. Список скоротився до трьох осіб, а після того, як прийшли результати експертизи, поліцейські були впевнені у тому, що вони нарешті знайшли кічевського монстра. У п'ятницю двадцятого червня дві тисячі восьмого року близько шістнадцятої години десятки правоохоронців оточили непримітний будинок у тихому передмісті Кічево. Його господарем була людина, яка, здавалося б, завжди була на крок попереду поліції. Відомий місцевий журналіст Владо Танескі неодноразово описував у своїх статтях такі деталі, які не були доступні широкому загалу. І хоч спочатку слідство вважало, що він має свого інформатора, пізніше вони зрозуміли, що він був так добре обізнаним про деталі усіх інцидентів тому, що сам був їх творцем.
Наприклад, у одній із своїх статей журналіст назвав марку телефонного кабелю, яким були задушені жінки, а в іншій описав інтер'єр будинку Мітри. Саме після того, як Владо почав залишати слідчим підказки у газетах, його включили до кола підозрюваних. А коли прийшли результати тесту Д Н К, які підтвердили, що сперма, знайдена на тілі двох жінок, належить Танескі, сумнівів більше не залишилось. Ще одним моторошним фактом стало те, що усі жертви проживали в одному районі із Владо і дуже добре його знали. Ця історія стала справжньою сенсацією. Газети рясніли заголовками по типу «Журналіст вбиває вночі, а наступного ранку повідомляє про свої вбивства». Тим не менш, попереду на всіх чекав ще більш шокуючий поворот. Та перш ніж я розповім про це, пропоную ознайомитись із біографією Владо Танескі і спробувати зрозуміти, що спонукало його до нелюдських розправ над своїми жертвами. Владо Танескі народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році у невеличкому містечку Кічево, муніципалітеті сучасної Македонії, який у той час належав до Соціалістичної Федеративної Республіки Югославія. Його батько Трейче Танескі працював нічним сторожем, а мати Горіца була прибиральницею у місцевій лікарні. Обоє, за свідченнями сусідів, були дуже злими та суворими по відношенню до власних дітей. Окрім самого Владо, у родині їх було ще двоє, але вважається, що Горіца особливо жорстоко поводилась саме із ним. Вона часто ображала і била сина. Через побої він кожної ночі прокидався від кошмарів, і з роками страх перед матір'ю переріс у ненависть. Однак молодший брат Владо заперечує цю інформацію, стверджуючи, що його родина була цілком нормальною. Тим не менш, усе вказує на те, що Танескі обирав своїх жертв таким чином, щоб вони були схожими на його матір. Після закінчення школи Владо вступив до технікуму, де вивчився на слюсара і пішов працювати на місцевий завод. Однак його пристрасть до написання творів та поезії змусили чоловіка поїхати до Хорватії, щоб пройти курс навчання за фахом журналістика. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році він зустрів свою майбутню дружину, студентку юридичного факультету на ім'я Весна. «Нас об'єднала любов до літератури», пояснила вона в інтерв'ю через багато років після їх знайомства. Через чотири роки з моменту їх першої зустрічі пара одружилась. У них народилось двоє дітей. Подружжя прийняло рішення повернутись до Кічево і пожити з батьками Владо. Прибувши у рідне місто, чоловік влаштувався редактором на місцеву радіостанцію. Згодом він почав працювати репортером у таких газетах, як «Нова Македонія» і «Утрінський вєснік». За його журналістську діяльність місцеві жителі дуже поважали Владо Танескі. Він навіть отримав кілька професійних нагород. Тим не менш, один з його колишніх колег розповів, що журналіст часто крав чужі статті. Він любив сенсації, і коли йому не вистачало інформації для того, щоб освітити певні події, Владо привласнював чужі тексти. Було й дещо серйозніше. Саша Дукоскі, журналіст, який працював з Танескі, розповів, як одного разу його дружина отримала дзвінок з погрозами від невідомого чоловіка.
Саша відстежив номер і побачив, що він належить Владо. Тим не менш, в той час чоловік вирішив не надавати розголосу цій історії і не лише не подав заяву до поліції, але навіть не поговорив із Танескі. У серпні дві тисячі другого року батька Владо знайшли мертвим. Він вкоротив собі віку. Через кілька місяців матір чоловіка також померла. За офіційною інформацією, вона випадково прийняла забагато ліків. Незважаючи на напружені стосунки із батьками, для Танескі їх смерть стала ударом. Навалились і інші проблеми, пов'язані із фінансовим становищем. Весна і Владо перестали отримувати пенсію батьків, а у дві тисячі третьому році Танескі звільнили з газети, якій він присвятив двадцять років свого життя. Намагаючись заробити гроші, Владо почав працювати фрілансером, продаючи свої статті до різних редакцій. Тим часом Весна отримала підвищення і їй запропонували переїхати до іншого міста. Подружжя домовилось, що після того, як жінка обживеться на новому місці разом із дітьми, Владо приїде до неї, однак цього так і не сталося. На початку дві тисячі четвертого року пара розлучилась. Розуміючи, що кримінальні новини в містечку, де майже нічого не відбувається, не принесуть йому належного доходу, Владо вирішив убити двох зайців одним пострілом. Він вигадав спосіб виплеснути усі образи, які відчував до матері, і заробити гроші на власних убивствах. Коли правда всплила на поверхню, жителі міста були шоковані, дізнавшись, хто стоїть за усіма цими злочинами. Його колишня дружина описала чоловіка як спокійну і м'яку людину, нездатну на насильство. Родичі загиблих, які неодноразово давали інтерв'ю журналісту, також розповіли, що ніколи б не подумали, що Владо врешті виявиться убивцею. Редактор, який співпрацював з Танескі, заявив: «Коли мені зателефонували з поліції, щоб сказати «ваш репортер убивця», я не повірив своїм вухам. Сказати, що я був приголомшений, нічого не сказати. Я не міг повірити, що це серійний убивця, і частина мене усе ще відмовляється це прийняти». Під час свого затримання Танескі не чинив опору і був швидко доставлений до місцевого відділку поліції для допиту. Йому висунули звинувачення у трьох зґвалтуваннях та вбивствах. Горіцу Павлевську вважали першою жертвою кічевського монстра, однак, оскільки її тіло так і не знайшли, цю інформацію неможливо було підтвердити. Під час розмови із слідчими ув'язнений тримався холодно і заперечував свою провину. Він ухилявся від більшості запитань і намагався довести, що особисто не був знайомий з жодною з жертв. Пізніше детективи скажуть, що розмови з ним були безрезультатними. Наступного дня було прийнято рішення перевести Владу до в'язниці в сусідньому місті Тетово. Тим часом поліція провела обшук у його будинку. Було знайдено мотузки та телефонні дроти, які виглядали так само, як і ті, які раніше знаходили на місцях злочинів. Також в його домі виявили особисті речі жертв та журнали порнографічного та садомазохістичного змісту. Це неофіційна інформація, але у деяких статтях писали про те, що халат, у якому знайшли останню жертву, належав покійній матері Владо Танескі.
У суботу, двадцять першого червня дві тисячі восьмого року, Владо прибув до в'язниці. Зазвичай людей, які скоїли жорстокі злочини, садять до одиночної камери, оскільки вони вважаються потенційно небезпечними для себе та інших. Однак через переповненість в'язниці Танескі відправили в камеру з трьома іншими злочинцями. Наступного дня, за свідченнями начальника тюрми, Владо поводив себе цілком нормально, і його поведінка не викликала жодних підозр. Тим не менш, вночі Танескі був знайдений мертвим у своїй камері. Він лежав у ванні, а його голова була занурена у брудне відро з водою. У в'язниці не було води, в'язням видавали пластикові пляшки та відра, аби вони могли освіжитись. Сокамерники Владо спали, коли він, за версією слідства, вкоротив собі віку, втопившись у відрі. Охоронці намагались реанімувати чоловіка, але безрезультатно. Пізніше прибув лікар, який теж спробував урятувати життя кічевського монстра. Однак менш ніж за тридцять годин після того, як Танескі прибув до Тетево, його оголосили мертвим. У камері пізніше знайшли записку, у якій чоловік писав: «Я пишаюсь своєю родиною і дуже її люблю. Я не робив нічого з того, у чому мене звинувачують. Я не скоював ці убивства». Розтин тіла показав, що смерть настала внаслідок утоплення. Легені чоловіка були наповнені водою. Версія про самогубство виглядала дивною, адже самотужки втопитись у відрі – непроста задача. Тим не менш, думки про те, що журналістом розквитали співкамерники, дуже швидко відкинули. На їх тілі не було жодних синців чи травм, які мали б з'явитись, якби чоловіки топили Владо, а він відбивався. Окрім цього, ніхто з них не мав мотиву. Троє в'язнів очікували на суд у справах, пов'язаних із шахрайством. Їм загрожував невеликий термін, і не було сенсу вбивати співкамерника та тим самим заробити собі набагато серйозніший вирок. Один із найвідоміших кримінологів країни, Мар'ян Котевський, вважає, що Таневський усе прорахував. Він знав, що саме завдяки його самогубству справу закриють, а його родина зможе уникнути ганьби. Котевський переконаний, що саме ці думки і допомогли чоловіку подолати рефлекси і утримувати голову у відрі з водою до того моменту, поки він не знепритомнів. У вересні дві тисячі восьмого року ЗМІ повідомили, що розслідування у цій справі офіційно припиняється, оскільки, згідно з кримінальним законодавством Македонії, не можна притягнути до відповідальності особу, яка померла. Отже, Владо Танескі помер, забравши усі свої таємниці в могилу.